Вітаю, ви дивитесь «Деталі на часі». Ужгородський національний університет починався з чотирьох факультетів – біологічного, історичного, філологічного та фізичного. Кожен з них за сімдесят два роки випустив сотні бакалаврів, магістрів та майбутніх викладачів. Сьогодні освітні новації загрожують одному з найстарших факультетів. Рішенням вченої ради вирішено об'єднати історичний з мі-, факультетом міжнародних відносин. Отож, про новації нам розповість декан історичного факультету Володимир Фенич. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, трохи про основну проблематику. Я знаю, що колектив проти був об'єднання, так? І по великому рахунку ви написали скаргу, звернення величезне, яке підписали всі працівники. А отож, розкажіть, якими фактами ви аргументували і як до цього поставилась вчена рада?
Ну, ми не писали не скаргу, а звернення, але насправді дійсно весь, вся трагедія в тому, що а, це рішення прийнято, а, яке не відповідає тій дійсності, що є на сам, на, на, насправді зараз на історичному факультеті в нашому університеті. Справа в тому, що двадцятого — двадцять дев'ятого вересня цього року в нашому університеті працювала а, значить, Державна інспекція навчальних закладів України, яка перевіряла наш університет на відповідність закону про значить, відповідність законодавства України, значить, університету. Ну і чомусь саме цій комісії потрапив документ про контингент студентів, а не здобувачів, адже за чинним законодавством ми говоримо про юридичний термін здобувачі, куди входять і студенти, бакалаврату, спеціалісти, магістри, відтак аспіранти, а також докторанти денної форми навчання. Потрапив контингент студентів за перше липня. Натомість першого липня ми, ми розуміємо, що тут вже є контингент студентів, який є не врахований, той, що вже був відрахований в зв'язку з тим, що він завершив навчання в червні місяці. І, безумовно, тут немає тих студентів, котрі будуть зараховані ті при час вступу в серпні і в вересні місяці, за першою, за другою хвилею, а також так звані перехресники, зараховані аспіранти і докторанти. Тож, безумовно, що цифра, яка випливала із, значить, даних, поданих цій інспекції на перше липня, і та, яка є, скажімо, на двадцяте чи двадцять п'яте вересня під час роботи самої комісії, є абсолютно різними. І от, скажімо, з того моменту від двадцятого — двадцять п'ятого вересня, коли завершилося остаточне зарахування, і по сьогоднішній день на історичному факультеті навчається на денній формі навчання понад двісті сорок здобувачів. Із них двісті тридцять чотири – це є студенти бакалаврату, спеціалісти і магістри. Безумовно, що а, було виставлено певний дедлайн, усунути недоліки, ну і, скажімо, зокрема, у плані заходів, які були а, розроблені і затверджені наказом ректора дванадцятого жовтня, <coughs> пункт десятий, тут йдеться про реорганізацію кафедр, а не факультетів.
Звісно, що колектив факультету розуміє, скажімо, той факт, що на історичному факультеті, як і на багатьох факультетах, заснованих ще сорок п'ятого року, є дуже багато викладачів, які, ну, скажімо так, м'яко кажучи, ще Сталіна пам'ятають. І тому такі факультети надаються дуже важко реформуванню, модернізації і так далі. Тобто вони є такі доволі трошки консервативними і не надто гнучкими. А разом із тим, за останні, скажімо, десять-п'ятнадцять років на факультеті дуже багато молодих викладачів, які більш схильні до новацій, більш схильні до модернізації і добре усвідомлюють той факт, що з однією спеціальністю нам не вижити у цьому конкурентному світі, в цьому глобальному світі, в цьому світі конкуренції і тих викликів, які є, в тому числі в нашому університеті, від інших спеціальностей, котрі, до речі, деякі з них виростали в нас на історичному факультеті. От, скажімо, політологія. Вона прямо витоки її сягають історичного факультету середини дев'яностих років. Потім з часом окрема кафедра, а відтак вона становить окремий вже факультет разом з іншими. Це
До речі, от з рішенням по історичному, це ж не єдиний факультет, який отак от з'єднують з іншими. Так, ще з п'яти факультетів утворили три. Тобто виходить факультет здоров'я людини та загальноуніверситетська кафедра фізичного виховання стали факультетом здоров'я та фізичного виховання. Ну і статус окремих факультетів втратили ще й інші факультети міжнародної політики, менеджменту та бізнесу, міжнародних відносин. От як поставились до об'єднання ваші колеги з них?
Ну, так, щоб мати об'єктивну інформацію, наскільки я знаю, багато хто не в захваті від таких перетурбацій. Ну, тим більше це робити посеред навчального року, ви знаєте, це все рівно, що будити людину сп'ячу, яка гарно спить, так, посеред ночі, і закликати її до чогось. В всякому випадку, скажімо, зміна назви до факультету здоров'я людини, забиравши, скажімо, сам термін людини, вже викликає, тобто, ну, якби слідує за собою це вибори декана. А, скажімо, якщо залишити цю саму назву, тоді не треба переобирати декана. А що стосується факультетів створення двох, в тому числі з історичного, так і факультету міжнародних відносин, міжнародної політики, точніше, менеджменту та бізнесу, в один факультет, а відтак вилучення з того факультету до факультету міжнародних економічних відносин однієї кафедри, і таким чином залишаються два факультети з трьох. Ну, тут, розумієте, це ж речі не поєднувані. Скажімо, історичний факультет є спеціальністю класичної гуманітарної дисципліни історії. Яким чином вона буде співіснувати із маркетингом, бізнесом і чимось іще іншим, розумієте? Ну, я, я свідомий того, що, безумовно, коли на стадії зародження університетів, вищих навчальних закладів, десь у середньовіччі або ще де-небудь, так, можливі були подібні такі поєднання. Але все одно класичний факультет повинен бути класичним. От, скажімо, можливо, поєднання, як і в свій час, до речі, в шістдесятих-сімдесятих роках був історико-філологічний факультет. Історія та філологія, вони є речі сумісними. Це є гуманітарні дисципліни, класичні дисципліни, і це все зрозуміло. Але якщо, скажімо, поєднувати такі справи, то не дуже. Я знаю, що студенти не тільки нашого факультету, але й тих факультетів, особливо факультету, скажімо, міжнародної політики, маркетингу та бізнесу, вони так само не дуже в захваті. Наскільки їх багато є не в захваті, ну це інша справа. Цього я не можу сказати.
А, до речі, чи відобразиться оце на учбовому процесі, так, на викладацькій діяльності, чи скоротять кількість кафедр все ж таки? Ну і взагалі,
Ну, наразі не йдеться про скорочення кафедри, хоча, до речі, якраз у плані заходів йдеться про реорганізацію кафедр. Я в своєму поданні вже восьмого числа напередодні самого засідання вченої ради нашого університету, значить, виклав свою аргументацію. Аргументація фактично вона збігається з думкою всього історичного колективу історичного факультету про те, що не є доцільним, адже йдеться про організацію кафедр, а не факультетів, про те, що контингент студентів є відповідним. І безумовно, що на цій формі навчання це є достатнім для того, щоб факультет функціонував. Більш того, є пропозиція про те, що дочекатися, скажімо, <clears throat> вересня-жовтня наступного року. І за результатами вступної кампанії дві тисячі сімнадцятого року тоді подивитися, буде на факультеті менше двохсот здобувачів на денній формі навчання. Я особисто готовий ініціювати тоді питання про певну реорганізацію, але із кафедрами або спеціальностями, суміжними з історією. Ну не можна, щоб в одному факультеті співіснували негуманітарні спеціальності. І звісно, що в даному випадку, ну скажімо, от кафедра історії Угорщини та європейської інтеграції, так, яка є на факультеті, вже зараз, до речі, не на факультеті, а в навчально-науковому інституті, це гуманітарно-природничий навчально-науковий інститут угорської мови викладання. Так от кафедра історії Угорщини та європейської інтеграції, вона так само виростала на історичному факультеті. От якби її повертати знову до історичного факультету, де є історики-студенти, що навчаються угорською мовою, це інша справа. Але там у такий спосіб зробили реорганізацію, що оскільки за законом не йдеться, скільки повинно навчатися студентів у навчально-науковому інституті, є вимога сувора в законі про вищу освіту про не менше двісті, це щодо факультетів, то в такий спосіб було врятовано, ну, бодай назву гуманітарно-природничий, навчально-науковий, але вже не факультет, а інститут. А в нашому ж випадку ситуація абсолютно інша, і звісно, що все це викликало таке велике, ну, занепокоєння, і це абсолютно зрозуміло.
до речі, ми спілкувалися.
Тому шість, та, тому відповідаючи, шість кафедр, так, шість кафедр, вони якби залишаються, так? Але в нас, скажімо, на історичному факультеті, ну, є кафедра історії України, яка більше п'ятдесят відсотків складає науково-педагогічного е, складу е, цілого факультету. Тобто тут є певний перегиб, тут можна розглядати питання про внутрішню якусь реорганізацію, але це повинно бути, звичайно, дипломатично і за узгодженням з усіма завідуючими кафедр, з усіма учасниками учбового процесу. Що стосується дисциплін, читання дисциплін, обсягів, це не може змінюватися ні за яких обставин, тому що це є речі акредитовані, значить, у відповідних навчальних планах та освітніх програмах.
До речі, ми спілкувалися от з студентами, так, вони теж дуже обурені, перш за все, тому що їх думки ніхто не спитав. Деякі навіть хочуть переводитися у інші виші.
Ну, думки не тільки студентів не запитали, думки не запитали і колективу факультетів. Наскільки я розумію, фактично цю, значить, вже готове рішення було доведено мені до відома. Це в понеділок сьомого числа вечором, вже на засіданні самої комісії по організації. От, відтак це питання було поставлено вже на голосування вченій раді. Натомість з колективом історичного факультету, колективом працівників, викладачів, співробітників і студентів, які, до речі, частина з них є імплементовані відповідно до квоти за законом про вищу освіту до зборів трудового колективу факультету, так само ніхто не вів розмови. Тобто моє прохання було до ректора, до керівництва університету полягає в тому, що ми готові до, до обговорення і готові вислухати думку і аргументи керівництва університету. Але спочатку вона повинна прозвучати в стінах історичного факультету і в стінах тих факультетів, з якими нас об'єднують. А відтак потім виносити це на голосування вченої ради університету. А що стосується голосування вченої ради університету, ну ми ж добре розуміємо, що від історичного факультету за квотами там є тільки два представники. Це є декан за посадою і людина одна обрана, професор Мандрик. А, ясна річ, що за подібне рішення ми голосувати не могли. І я про це говорив публічно, ми утрималися від подібного голосування, тому що це голосування було в пакеті з іншими а, значить, перетурбаціями, які пропонуються. Але цікава також інша річ. От рішення вченої ради, до речі, введено того ж дня наказом ректора в дію. Цікаво, що пунктом другим деканам факультетів розробити та затвердити на засіданні вчених рад своїх факультетів плани заходів по усуненню виявлених порушень. То виходить так, що ніби вчена рада університету вже прийняла готове рішення, а факультети повинні якусь зараз пропозицію давати. Можливо, спочатку факультети би повинні подати якусь пропозицію, а потім уже узгоджений якийсь план на усунення тих всіх недоліків має затверджувати вчена рада університету. Тобто щось тут відбулося навпаки. В всякому випадку, я думаю, що е, остаточно навряд чи це рішення має бути вже узгодженим і прийнятим, незважаючи на те, що є наказ і є рішення вченої ради. Е, історичний факультет у своїй більшості, звичайно, завжди знаходяться люди, які готові до компромісів, причому таких без, скажімо, жодних альтернатив, а тим не менше у своїй більшості буде ініціювати звернення ще одне і рішення своє щодо одного питання – скасувати рішення Вченої ради Ужгородського національного університету від восьмого листопада цього року. Тобто конкретно в пункті, де йдеться про об'єднання факультетів.
На вашу думку, якщо говорити відверто, чому вчена рада прийняла от саме таке рішення?
Ну, ви знаєте, тут абсолютно все законно. Вчена рада університету діє згідно чинного законодавства, згідно положення про вчену раду, і коли виносяться подібні рішення вже на вчену раду, от, все питання залежить від того, щоб ці рішення виносити чи не виносити на саму. Коли вони вже потрапляють на вчену раду, ректор абсолютно, це його компетенція, він ставить це питання на голосування. І вчена рада, яка складається із представників усіх факультетів, усіх структурних підрозділів, а також від студентства, яке є представлено відповідно до своєї квоти згідно чинного законодавства. Фізики, хіміки і так далі, вони ж то голосують і, як правило, це питання якби їх не стосується. Але це дуже даремно, тому що е, сам спосіб потрапляння подібних документів на вчену раду, це вже викликає питання. І потім сам контингент здобувачів на тих факультетах, той же самий фізичний, чи той же самий математичний, чи той же самий хімічний, їх неминуче чекає те саме з весни чи з літа, тому що контингент студентів – це так само, як класичні факультети, які дають класичну, в першу чергу, освітню, освітні програми вони забезпечують і готують кваліфікаційних працівників для шкіл, для наших загальноосвітніх закладів. Звичайно, їх це саме чекає, тому що абітурієнти йдуть останнім часом більше на ті факультети або ті спеціальності, які дуже модно звучать. Мало хто хоче навчатися і здобувати фах, і свої, вдосконалювати свої професійні здібності на класичних спеціальностях. Тому це даремно було зроблено, тобто тут я не думаю, що хтось потішився, процедура була витримана, я нічого не можу з цього приводу жодних зауважень зробити, звісно, і така є компетенція ректора згідно чинного законодавства. Інше питання, що спочатку ці речі треба обговорювати на факультетах, а відтак їх виносити на рішення вченої ради цілого університету.
До речі, як це вплине на Ужгородський національний, на його статус, так?
Ну, ви знаєте, певно вплине, тому що втрачається розуміння класичності. Любий класичний університет повинен у своїх структурах передбачається філологічні, історичні, філософія і ще тут треба би додати богослов'я. Це характеризує будь-який європейський класичний університет, починаючи від самих витоків виникнення цих університетів у дванадцятому-тринадцятому столітті. Якщо ми, звичайно, йдемо до того, що ми хочемо змінити саму філософію нашого університету, так, але це ми повинні почути від, скажімо, наших менеджерів, від нашого керівництва університету, і пере, перейти від класичного університету до, скажімо, ну, науково-дослідницького статусу, це, до речі, американські, більшість американських університетів, вони є науково-дослідницькими університетами, то це інша справа. Але це так само, це так само не дає, я думаю, жодних е, преференцій керівництву університету саме в такий спосіб вирішувати питання по реорганізації структурних підрозділів, бо там працюють і навчаються живі люди. І я думаю, що Революція Гідності, е, не один Майдан, так, е, абсолютно не дає нікому права у такий адміністративний спосіб, користуючись, скажімо, лише своїми преференціями керівництва, приймати такі, я перепрошую, свавільні рішення.
Поставити перед фактом декана я просив не робити, бо я без згоди колективу жодне рішення не уповноважений таке приймати. Мене обрав історичний факультет на альтернативній основі. Тому ми будемо в понеділок збирати колектив, ми будемо в понеділок збирати вчену раду факультету, будемо пропонувати, як можна усунути ці всі недоліки, бо там є ще і більш, ну, такі дрібніші, скажімо, нюанси, так, які стосуються всіх структурних підрозділів, будемо робити свої пропозиції. І, безумовно, на зборах трудового колективу буде винесено одне питання – скасувати рішення вченої ради університету.
Дякуємо за розмову. Будемо сподіватися, що керівництво вишу прийме розумне рішення і вийде на якийсь компроміс і не втратить такий важливий найстаріший факультет.
Ми також сподіваємося.
А нові актуальні теми ми обговоримо вже наступного тижня. Дякуємо за увагу і до наступних зустрічей.